Доброго дня, вечора або ночі, шановне панство, з вами, як завжди, я, Владислав. Сьогодні ми продовжимо грати у That's Not My Neighbor. Нещодавно я подивився, що на цю гру вийшло оновлення. Нарешті додали Nightmare Mode. Тобто, що тут написано? Тут написано, що не рекомендується новим гравцям. Допелігангери будуть вбивати вас одразу ж після того, як ви їх впустите. Чекайте, щось не так з сусідами. І якийсь Честер повернувся, і він злий. Тому, як завжди, вам бажаю приємного перегляду. Сподіваюся, чашечка, чашечка кофе у вас як завжди під рукою. Якщо ні, то чому б це не виправити? Почнемо. <laughs> Нам вже не цікаво. Ми дивилися, ми пам'ятаємо все це. Все це добро ми вже пам'ятаємо. Ми професіональний консьєрж. Ох, як тут неприємно все виглядає. Ти знаєш, що робити. Та-та-та, я знаю, що робити. Дякую тобі. Зараз буду згадувати, <laughs> що робити. Так. Вітаю, людино. Шап Нігурак, чекай. F0203. Ахахаха! От в чому прикол. От в чому прикол, та? Добре, добре. F203. 203. Живеш одна. Тату на лобі. На місці. Маленький ніс. На місці. Велика посмішка, звісно. 7 змій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І кругла голова. Все добре. Угу. Я резидент цього астрального кола. Generate famine. А що таке famine? Чекай. Я не розумію. Мені терміново треба дізнатись, що це таке. Що воно генерує і на що воно це генерує. Це щось дуже дивне. Мене воно збило з пантелику. Generate famine. Породжувати голод. <laughs> Вона породжувала голод. Добре. Так, давай подивимось. Ти у нас в списку є? Ти у нас в списку є. А, ні, отак. Так. Ага. Так, давай звіримо. 5, 2, 3, 6. 5, 2, 3, 6. Угу. Шаб Нігурат. Нігурат. І тут Шаб Нігурат. Окей.
Нарешті. Мене навіть не вбили, тобто все правильно. Господи, як все тут погано. Вітаю, людину. Вітаю. Янг Ло Ванг Діу. Таке відчуття, ніби мені тільки що дали громадянство Китаю. Добре. 84. Так, чекай, поверх. Третій. Один. Один. Оркус Діспатер. Господи, Princess of Death. <laughs> Маленький. Давай, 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 подивимось. Так. Можна якось перемістити тебе? Не можна. Так, добре. Неправильний поверх. Оцей поверх. Так, маленький ніс, зуби на щоках. Ага. Маленькі брови. Добре. Без зіниць. Гострі зуби. Гострі зуби. Окей. Добре, ти у нас в списку є. Ти виглядаєш моторошно. Вони всі виглядають не дуже, якщо так бути відвертим. Давайте спробуємо 14, 25. Алло? Є хто? Оркус говорить. А, вона не вдома. Добре. Нарешті. Мені стрьомно тепер. Наступний, будь ласка. Привіт. Вітаю, смертний. Ти у нас в списку не. А чому тебе в списку нема? Ага, окей. Тебе прикликали. А де твій цей айдішка? Ось твоя айдішка, добре. А де ти живеш? Ти живеш у нас floor 1, room 1. Добре. Soul Eater, пожирач душ. Господи, прости. Ага, у тебе шрам є. Добре, на місці він. Маленький ніс. На місці. Велика посмішка. Ги. Дві татуїровки. Один, два. Добре. А, scar on the head і scar on the left cheekbone. Окей, на лівій скулі. Добре. Так, тебе ж як звати? CXB C.
Хезбет Хербет. Хербет, Хербет, Хербе. Окей. Давай. 11:52. Алло. Є хто? Другія говорить. Він не вдома. Другія — це його дружина. Nightmare Designer. <laughs> Дизайнер жахів. Добре. Не в списку. Complete checklist. Нарешті. Живемо. Вітаю, людину. Вітаю. Дагда Кромкруач. F304. Soul Scarecrow. Душевне це опудало. Носить шляпу. Добре. Mouth Stitches. На місці. Велика голова. Носить маску. Добре. Дадга Кром. Дадга Кром Круач. Дадга Кром Круач. 3219, 3219. Дадга Кром Круач. Ага. Ти у нас в списку сьогодні є навіть. І за нами Йомі. І за нами Йомі. Це. Чекай, це ти з нею живеш, а її дома нема. Так? Давай перевіримо. 4258. 42 58. Ага. Нікого вдома? Нікого вдома, тому що вона ще не прийшла. Добре, добре. Добре. Нарешті. Не вбий. Не вбив. Ге, обожнюю таке. Ти хто такий? 5968. 5968. Угу. Хезбет Хербет. Я знаю, що цей тіп вже був тут. Але мені цікаво, де тут помилка? В чому тут помилка? Печатка є, печатка є. Угу.
3325. 3325. 6994. 5994, 59, 68. Тут окей, тут все правильно. А позовню. Ну, коротше, ні. 3, 3, 1, 2. Я в курсі, що це неправильно, але я так і не зрозумів, що в ньому неправильного. От біда. Та-та-та-та-та, будь ласка, привіт. Дякую. Я можу продовжити роботу. Дякую. Давай, набереш. Слухайте, я можу озвучувати в цій грі. <laughs> Мені здається. А, який слоник. Вітаю, людино. Чаугнар Фаугн. Чаугнар Фаугн. Угу. Печатка є. Печатка є. Ага. Кімната 1. Окей, давай перевіримо. Так, у тебе одна татуїровка. Блін, він виглядає прикольно такий. Has a trunk. А що значить trunk? Якийсь капот? <laughs> Багажник чи що воно? Окей. Два цих, ага. Великі вуха. Ну, ніби на місці вуха. І навіть з правильними цими. Окей. Окультіст. Він культіст. Окей. 51, 23. 51, 23. Дружина вдома? Ніока говорить. Чаугнар не вдома. Добре. Нарешті. So far, so good. Вітаю. А ти в курсі, що, ну, хтось вже з твоєї зовнішності заходив? Окей. Ну, слухай, це прям, не знаю, некомфортно, я так скажу. Доволі некомфортно. Можу продовжити роботу. До побачення. О, господи, бубонить на мене ще. Добренько. Вітаю. А ти хто така? А ти в нас Ліліт, Ліліту, Ліліт. Ліліт, Ліліту, Ліліт. Угу.
Угу. А який, почекай, який поверх? Перший поверх, четверта кімната. Ти живеш з Аназерет Аназерель. Створює ці прокляття, а вона відьма. Маленький носик на місці. Гострі вушка на місці. Носить ці підвіски на вуха. 5 татуйованих очей. 5 татуйованих очей. Раз, два, три. А, господи, оце її справжні, а оце 5 татуйованих. Мабуть, оце просто пов'язка якась, чи... Я не знаю. Окей, добре. Ніби ти виглядаєш так, як описано. 17, 25, 17, 25, 35, 26, 35, 20, 27, 17, 25. Ой, не те. 17, 25. Добре. Ти в списку у нас є. Зовнішність у тебе підходяща. По даті все окей. Печатки є. Добре. Треба було подзвонити, мабуть. Добре. Іназума. І за нами, господи, і за нами Йомі. Печатка є на DN3 request. Угу. Угу. Distort some faces. <laughs> Так, окей, ти живеш у нас floor третій, четверта кімната. Ми дзвонили вже, в принципі, long hair. Так, long hair і на місці. Великий ніс, кругле підборіддя і дуже бліда шкіра. Добре, я тобі повірю. Добре. Таких ми ж бачили. І враховуючи, що вона пройшла перша і не вбила мене, значить все окей. Ах, які ж вони симпатюльки тут стали, та? Як їх трошки так примарафетили, цих сусідів. Коротше, реально, в мене таке відчуття, що ми просто, ну, потрапили навпаки в місце, де живуть ці тварюки, допельгангери. І ми тут такі, типу, о, привіт. Привіт, людина. Куанчі Утаус. Квачіл Утаус. Добре.
Вона щось божественне чи? Окей. Добре, це в нас. Угу. Йок, Сотох, вампіризм. Наводить порчу. Ну, типу, щось таке, типу, невдачі. 9 очей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На місці. Левітує. Добре. Є цей Хейло, я забув, як це. Німб. Спілкується телепатично. <laughs> Окей, добре. Але 13:46. Я правильно набрав, так? Я ж правильно набрав. Йок говорить. Вона не вдома. Добре. Приходь. Ніби все правильно було. Ніби мене не вбили. А значить, все добре. До побачення. До побачення. Ой, не то. 3, 3, 1, 2. Допоможіть мені, будь ласка, терміново. Так, дякую. Цікаво, що вони тут все ще працюють. Це, коротше, дуже дивна якась штука, так? Дуже дивно. Наступний. Хочеш пограти в гру? Давай. Дуже добре, давай грати. Давай. Окей, я почищу стіл. We will play with cards. The winner is the one who runs out of cards. We will take turns and can only use one card per turn. Only a card greater than or equal to the one can be used, or any of the wild cards. These cards can always щось там. Any card beats a wild card. If you can't use a card, you must draw one from the deck. If you can play the new card, then use it. Otherwise, your turn ends until you have 6 cards. We will play the best of 3. Good luck. Якась гра, окей. Десятка.
Король. +1. Шістка. Вісімка. Дев'ятка. Туз. Король. Двійка. Наступний раунд. І я стартую. Я не розумію цю гру. А що ти поклав? Шістку. Я покладу сімку. У тебе вісімка, у мене король. Туз. Ти жулік. Гра закінчена. Окей, але в ідеалі ми тут все зробили. Добре, давайте ще раз. Давайте ще раз дамо шанс <laughs> нам. В принципі, це досвід вже. Це досвід, його не проп'єш, нікуди не викинеш. Це досвід. Це досвід. Але з цими новими іграми, які клоун пропонує цей... Привіт. Айдішка де? Добре. В списку є? Є. Абдукіус Морайль. Третя кімната. Шрам на носі на місці. Є пірсінг на місці. Розширені ці повіки. Добре. Велика посмішка. Ти якийсь дивний. А ким ти працюєш? Мутілейтор. Мутілейтор? Це той, хто когось змушує мутувати, чи мутілатор? Мутилятор. Дякую тобі, перекладач. Мені одразу стало зрозуміліше, хто це. Добре. <laughs> Ким би ти не був. Добре, так, в списку ти є. Документи у тебе ніби нормально, з печатками все окей. Давай я тебе не буду затримувати, і ти просто йдеш далі. Добре. Добре. Наступний, будь ласка. Фейк DDD лого. А як я? Шо? Добре, ще раз. Тепер я буду дотошним. Тепер я буду уважним. Тепер я буду душним. Просто надягаю свої невидимі окуляри консьєржа і дивлюсь. Привіт, друже. Теутейт Стараніс. Де?
Де? Можна було сразу це показати. Третій. Угу. Третій поверх, третя. Тотий Тараніс, анігілятор. Добре, у тебе лицеві татуїровки на місці. Дуже серйозний погляд. Господи, довгий ніс на місці. Гострі зуби. Зуби можна ж? Можеш показати зуби? Добре, я бачу зуби гострі. І довге волосся. Окей, добре. DDD, DDD. В принципі, все виглядає схоже. По даті проходиш. Добре, давай, пішов. Ні, добре, я максимально вживаюсь в роль цього консьєржа, який, знаєте, сидить оце душний. Ой, тихо. Вітаю, людино. Зот Омог. Ти є в списку, добре. Зот Омог. F22. Ритуаліст, велика посмішка, великий ніс. Ага. Маленькі ручки да підборідді. Угу. І голова конусом. Добре. Угу. Угу. Господи, який ти дивний. Ага. Практикував ритуали. Добре. Зот Омог. Ніби схожий. Окей, нас не вбили, значить все добре. Значить, все правильно робимо. Привіт, а ти хто такий? Барбатус Барабам. Барбатус Барабам. Угу. Окей. Окей. 12 шипів. Ой, почекай. Не 12. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре. Маленький ніс на місці. Дві татуїровки на місці. Великі зуби, маленькі очі. Все на місці. Де твій entry pass? Угу. Окей. Це все нормально. 8966, 8966, 8988, 89, ні. 8988, 8, 6. До побачення. Ой.
Думав мене обманути. Навіть і не думай, Тоні. Окей. Угу. Дякую. Можу продовжувати роботу, звісно. Жулік намагався мене обманути. Не вийшло. І за нами Йомі. Угу. Так, поверх. 3, 4. 3, 4. 2356. 2356. 8998. 8998, 65, 32. 65, 32. Добре, по номеру все нормально. По даті все нормально. В списку ти у нас є. Давай чисто, ну, 42, 58. 42, 58. Чисто, ну, перевірочка. Якщо її чоловік вдома. Дагда speaking говорить їй. Вона не вдома. Добре. Забереш. Наступний, будь ласка. Окей, сидів не вбили. Не той ніс. Ой, господи. На цьому ми закінчимо цей епізод That's not my neighbor. Якщо ви хочете ще більше, напишіть коментарів, накидайте, ну, типу, лайків під це відео. Я побачу, що ще треба цієї гри. З вами, як завжди, був я, Владислав, який дякує спонсорам на ютубі, серед яких Шинарі, Номадська, Анастасія, Хлена, Малоріана, Драчинська, Лена, Анімрія, Алекс Фер та Мале Дурне. Щиро вам дякую за підтримку. Як завжди, отут буде плейліст цієї гри, отут і отут. Ну і випуски. Бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору. Слава Україні!